Чарівні леді та поважні сери, ми просимо господарів цього палацу та гостей для урочистостей відкриття зібратися біля центрального входу. Запрошуємо усіх благородних гостей, які розділяють сьогодні з нами радість народження автомобільного палацу «ГалантАвто», об'єднатися до урочистостей відкриття. Good afternoon, dear ladies and sirs. Кажу я усім гостям, що в перекладі з англійської означає «Доброго дня!»
Проходьте, заходьте всі, усі сюди, не
Запрошуємо вас ближче!
Вітаємо вас, о перші серед рівних, сильні та славетні, лицарі земель галицьких, нащадки давнього лицаря Данила та сина його Лева.
Сьогодні ми усі зібралися для того, щоб об'єднати два славетних королівства. Українське Галицьке королівство жовто-блакитних знамен ГалантАвто, а також об'єднане королівство Morris Garages, а історія компанії, відомого у всьому світі британського виробника спортивних автомобілів, розпочалася у двадцятих роках двадцятого століття у славетній добрій Англії. Значний внесок в історію компанії M G зробила корпорація B M W. Завдяки ній покращилась технологічність бренду, а саме з'явилася нова форма. Форма хетчбек замість традиційного купе. І вже в Міленіум корпорація M G вступає не лише з новими формами, формами, але й з новими перспективами під назвою M G Rover Group.
Дивлячись на цей автомобіль, можна розповісти про вподобання, смаки і характер його власника. А як же ж виглядає збірний образ власника автомобіля M G? Ікона стилю британська супермодель Кейт Мосс, екс-перчинка Вікторія Бекхем, тренер проекту «Зважені та щасливі» Ігор Обухівський, а також члени королівської сім'ї Великобританії. Ось так виглядає образ власника автомобіля M G, і він досить вражаючий.
Історія воз'єднання Morris Garages, а також стильного авто M G S G T почала, знайшла свій початок у двадцять перший день народження, коли її величність Єлизавета Друга подарула, подарувала своєму синові стильний автомобіль. Студент британського, е, британського коледжу, юний, юний, юний принц, е, який вже на тоді їздив на, такій шика-, на такому шикарному автомобілі, і на передньому сидінні помічали, помічали справжню дівчину.
Так, а якщо говорити про прекрасну половину людства, жіночу половину, то одразу пригадується дружина відомого футболіста Девіда Бекхема. Також уч-, вона є учасницею відомої групи Spice Girls Вікторія Бекхем і її автомобіль M G T F. Відома співачка і актриса, яку ще називають Posh Spice, що у перекладі означає «шикарна перчинка», тому її вибір припав на чудовий кабріолет. Епатажна супермодель Кейт Мосс дуже сильно любить хизуватися на своєму двомісному родстері M G Midget тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Вона є однією з найвисокооплачуваних моделей світу і має у своєму кар-парку безліч відомих брендів. Але завжди, повторюся, завжди обирає автомобіль M G для того, щоб їздити на яскраві тусовки.
Просто, просто успішний бренд.
А що ж тепер необхідно зробити для відкриття такого яскравого автосалону з чудовими англійськими автомобілями?
Напевно, традиційний християнський обряд – це є освята салону.
Внесемо коротку молитву до Господа Бога, щоб благословив працю всіх вас, тут присутніх.
Щоб з вашої праці могли користати люди і дякували Богові за ці дари, ці авто, і щоб цими автами могли робити багато добра. Бо добро, ми є покликані, кожен із нас, правда, робити добро, щоб тим добром ділитися. Тому просимо Господа Бога зараз того Божого благословення для цих авт і для працівників, щоб тут працювати, щоб добре вдалося справа. Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господеві помолімся. Тобі сердечно молимося, зійшли з небес своє благословення на ці транспортні засоби і на всі приладдя їхні, Твоєю вседоброю запобігливістю захорони його в цілості і неушкодженими. Спомагай же слуг Твоїх, що будуть на цих автах подорожувати, і дай благодать Твою, щоб у законі Твоїм тут ходячи, й дорогу заповіді Твої зберігаючи, змогли щасливо зайти до небесної батьківщини. Бо Ти єси Бог милости і щедрот, і чоловіколюб'я Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Йдуть провади, щоб ви добре їздили, щоб гарно майстрували.
Доброго дня, шановні друзі! Рада запропонувати вам два нових бренди. Це є SsangYong і Morris Garages. Я надіюсь, що кожна модель цього бренду знайде серед вас свого покупця, а кожен покупець знайде свій єдиний йому, який підходить автомобіль. Щиро вас всіх запрошую сьогодні ознайомитись з даною маркою, ознайомитись з широкою лінійкою моделей цих автомобілів. Наша компанія готова обслуговувати їх і надавати вам послуги якісні. Запрошую всіх до автомобілів, ознайомитись і отримувати від них задоволення. Дякую.
Зараз слово надається господарю автомобільного салону «ГалантАвто».
Я хочу до вашої уваги привернути цю машину, яка є флагманом модельного ряду Morris Garages. Її душу, серце вклали в Європі. Те, що вона е, знаходиться і безпосередньо в Англії, яка Англія має свої давні традиції. І в самому навіть бренді е, цієї е, машини і інших відчувається той англійський стиль. В машинах всіх автомобілів марки Morris Garages і особливо в шостій моделі використані саме сучасні технології. Машина, <clears throat> крім того, що є технології використані найсучасніші, дуже безпечна. Тобто, згідно європейських норм, які дуже є жорстокі по відношенню, будемо так казати, по вимогам, ці всі автомобілі, особливо флагман MG шість, має ці всі показники. Тобто машина надійна, безпечна, сучасна. І особливо хочу звернути вашу увагу на дизайн цього автомобіля. Їдучи на цій машині, ви ніколи не будете непоміченими в транспортному потокі. Ви будете мати харизму, ви будете відрізнятися від всіх інших і будете вирізнятися достойно. Тому е, я хочу, будемо так казати, запропонувати вам <laughs> більш детальніше звернути увагу на цю машину. От. А ми з своєї сторони е, зробимо все для того, щоб ви, е, якщо буде у вас потреба і бажання придбати такий автомобіль, змогли його придбати, обслуговувати і бути задоволеним керуванням і використанням цієї, цієї машини.
Корисну інформацію. Тепер скажи, будь ласка, справжній англійський лицар, як тебе звати? Богдан. Ти, напевно, дуже сильно любиш автомобілі, правда? І що ж, ще одна спроба, яке ж колесо в автомобілі не крутиться, коли машина їде? Запаска!
Iryna Mintenko.
Молодець! І далі наші запитання будуть дещо складніші. Було зафіксовано автокорок, який називають найбільшим за історію автомобільного транспорту. Аж сто кілометрів, уявляєте? Причиною корку стало різке збільшення кількості вантажівок, які везли вугілля з провінції Внутрішня Монголія в Пекін у поєднанні з автодорожніми роботами. Отже, увага, запитання. За який період водії минали цей корок? За двадцять чотири години, за сорок вісім годин і за п'ять діб.
Володимир.
Дуже приємно. Ви, мабуть, були на китайському шосе в цей час, так?
Так, був.
І як? Як ви собі уявляєте цю ситуацію? Думаєте, з п'ять діб об'їжджати корок? Так було насправді?
Так, реально.
І ми вас вітаємо! Оплески пану Володимиру! Це правильна відповідь!
Увага! Наступне запитання. На двадцять перший день народження принцу Чарльзу її величність Єлизавета Друга подарувала автомобіль. Отже, запитання. Назвіть колір британського принца.
Отже, хто знає колір автомобіля британського принца? Можливо, хтось без варіантів відповіді зможе надати нам єдину вірну відповідь. Червоний, ну, на жаль, ні, не червоний.
Давайте я вам дам трішки підсказок, так? Ще є червоний, це одна з відповідей, ще є чорний та небесно-блакитний колір.
І білий колір. Отже, які варіанти, так?
Ще й білий, так?
Чорний. Ну що, Ланцелот, я думаю, варто тобі пройтися, познайомитись з нашими гостями і все ж таки віднайти вірну відповідь. Хто ж отримує скарби M G за це запитання?
Гаразд. Піду я пошукаю ось до цього мужчини. Так, мужчина, як ви гадаєте, який колір? Білий. На жаль, невірна відповідь.
Ні, на жаль, ні.
Ні, синього не було у варіантах. Синього не було. Так? Ось цієї жіночки, як ви гадаєте, який колір? Синій, червоний, чорний, небесно-блакитний. Вірно! Небесно-блакитний колір.
Вітаємо вас!
Вітаємо. шістдесят п'ять.
Значно, значно більша кількість країн, де продаються чудові автомобілі. Ні. Слухаю ще вірні відповіді. Хто ж бажає отримати скарби M G сьогодні? Отже, двісті, триста або п'ятсот країн. Сміливіше? Ні, не триста! А скільки? Ну що ж, ми вас вітаємо! Тепер ви вже точно запам'ятаєте, у якому році з'явився перший автомобіль M G. В нас є найбільш активний учасник лицарського турніру, я бачу. Скажи, ти знаєш, в якому році?
Тисяча дев'ятсот двадцять третій.
Ні, на жаль.
Так, так, так.
Правильно, правильно.
Правильна відповідь, так? Ну що ж, тоді ми тебе вітаємо. І ти тепер володієш дуже важливим, серйозним подарунком для справжнього автолюбителя. Покажи, будь ласка, що там є. Це набір автоламп Philips. Ми тебе вітаємо ще раз. Оплески! Автомобілі M G. До якого класу? А варіанти відповіді такі: Спорткар, суперкар, бізнес-кар.
Спорт!
Спорткар, так, це вірна відповідь.
Хто у нас сказав спорткар? Другий подаруночок. Ще один автомобіль у тисяча сімдесятому році випуску, подарований йому, подарований йому королевою, працює на біопаливі. Що виготовляє це біопаливо? Невірна відповідь. Невірна відповідь.
Давайте ще варіанти, з чого, з чого виготовляють.
А я от ось піду трішки туди.
Ні.
Я перепрошую, як ви думаєте, що виготовляють біопаливо? Ні, але теж як варіант розглядається. Ні. Ні. А що ви зараз на столах п'єте? Так. А ще що можна от на фуршеті вживати, як ви гадаєте? А ще? Ні. Такі, як більш жінки надають перевагу цьому не... Ні. Ні. О! Хто сказав вино? Правильно! Біопаливо робиться з вина! Ваші оплески! Ось ваш подаруночок. Бачите, як я вас привів до вірної відповіді?
А тепер останнє наше запитання, і я попрошу усіх гостей звернути увагу на автомобілі, які є тут у нашому салоні «ГалантАвто». Запитання буде таким. Який з присутніх тут автомобілів з'явився на українському ринку лише два тижні тому і є присутній тут у салоні сьогодні? Ні. Запрошуємо, запрошуємо вас. Підходьте, підходьте так голосно, голосно в мікрофон скажіть повну назву авто.
M G три Cross.
Так, це є вірна відповідь, ваші оплески і подарунок.
Ваші оплески!
Ми залишаємо вас насолоджуватися чудовою атмосферою свята, а також справжніми англійськими вишуканими автомобілями. До побачення!
До нових зустрічей!